Свято День фізичної культури і спорту в Україні відзначається в другу суботу вересня. Офіційно засновано в 1994 році. Це свято здорового способу життя і радості, що виникає при використанні корисної фізичної діяльності. Європейські види спорту, такі як футбол і боротьба, почали поширюватися в Україні з кінця XIX століття. Всій Європі було відоме ім'я українського борця греко-римського стилю Івана Піддубного. Багато перемог здобули українські спортсмени, виступаючи в різних видах спорту у складі збірних команд СССР. Легендами українського спорту є стрибун Сергій Бубка, 35 світових рекордів.
1993 рік. Сергій Бубка. Український легкоатлет Сергій Бубка став першою людиною, яка в стрибках із жердини продемонструвала результат вище за 6 метрів. Він у Донецьку встановив рекорд у закритих приміщеннях, стрибнувши на 6 метрів 15 сантиметрів. Цей результат протримався неперевершеним 21 рік. Загалом за 10 років спортивної кар'єри Сергій Бубка встановив 35 світових рекордів.
Оксана Баюл. На зимових Олімпійських іграх в норвезькому Ліллегаммері Україна вперше виступає під синьо-жовтим прапором. Фігуристка Оксана Баюл здобула перше олімпійське золото для незалежної України на зимовій олімпіаді в Ліллегаммері, Норвегія. Ольга Харлан. Фехтувальниця Ольга Харлан – найтитулованіша спортсменка України в цьому виді спорту. 6 золотих медалей на чемпіонатах світу, олімпійська чемпіонка Пекіна 2008, срібна призерка Ріо 2016 та бронзова призерка Лондона 2012. Дар'я Снігур. 17-річна українська тенісистка Дар'я Снігур перемогла на юніорському Вімблдоні. У фіналі українка здолала американку Алексу Ноель. Тож вона стала другою українкою, яка виборола трофей юніорського Вімблдону.
Футболісти Олег Блохін та Ігор Бєланов відзначені «Золотим м'ячем» як найкращі футболісти Європи. Визнана в світі й українська школа художньої гімнастики. Зірками цього виду спорту свого часу були Ірина Дерюгіна і Лариса Латиніна, яка завоювала 18 олімпійських медалей, 9 золотих, 5 срібних та 4 бронзові. Це найкраще досягнення в історії олімпіад.
Всього українськими спортсменами було завойовано більше 400 олімпійських медалей. Свято фізичної культури і спорту відзначається в Україні повсюду. Це і день тренера, і день спорту, і урочиста дата для всіх, хто цінує, шанує заняття спортом одночасно. Сьогодні на спортивному небосхилі України сяють нові зірки. Боксери Володимира і Віталія Кличків, плавчихи Яни Клочкової, гімнастки Ганни Бессонової, легкоатлетки Жанни Пінтусевич, тенісиста Андрія Медведєва, футболіста Андрія Шевченка та багатьох інших знають далеко за межами України. У 2022 році День фізичної культури і спорту України припадає на 10 вересня.
Привіт! Мене звати Воронина Яна, мені 11 років та я навчаюсь у 6 А класі. Я займаюся черлідингом, черспортом. Моя команда називається Black Mamba. Наша команда стала багаторазовими золотими призерами України. Та саме наша команда має представляти Україну на чемпіонаті Європи. А зараз я покажу декілька вправ, які я вивчила.
Мене звати Загородня Анна, я з 8 А класу. Мій спорт називається акробатика. Я їм займаюся вже 2 роки. Мені він подобається, адже я взагалі люблю спорт, і він для мене дуже цікавий.
Всім привіт, мене звати Рубанко Роман, я займаюся фехтуванням та легкою атлетикою. З легкої атлетики я зміг потрапити до збірної Києва, саме тому я на початку цього літа зміг поїхати на міжнародні змагання у Німеччину, в Лейпциг, і там зайняти третє місце. Тож мені дуже подобається займатися спортом. Є, звичайно, дуже багато недоліків. Наприклад, у мене вічні травмування, кожні 2 тижні щось стається. Також дуже мало часу. У мене вчора я, наприклад, не зміг потрапити на уроки через тренування. І завтра, скоріш за все, буде так само. Однак я сам вибрав такий шлях і мушу йти до кінця вже.
Бог дав вам тіло, яке може витримати майже все. Ваше завдання – переконати в цьому розум. Вінсент Ломбарді.
Сила волі – це м'яз, який потребує тренувань точно так само, як і м'язи тіла.
Фізкультурний день сьогодні. Я вітаю, друзі, вас. Хай відносини складуться гарні спортом у всіх нас. Сили будуть в тілі мужні, м'язи тверді, як граніт, щоб здоровий дух у тілі був до самих славних літ.